Вітаємо сьогодні телеканал «Армія» в гостях у злих сапсанів батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
Ціль кулемет, на яку ви скидували гранатки. Зараз давайте зробимо дорозвідку для хлопців, щоб вони подивилися, як там орієнтир.
Грубо говоря, наша посадка.
Угу.
Бачиш, ну, тако вона зараз стоїть. Тобто нам бачиш, куди треба. Ну, нам треба буде направляти, грубо говоря, тако сюди, поняв?
Угу.
Ну, виходить ЧК. Тобто ми ставимо на взлітну посадку, ну, грубо говоря, на взлітне місце. Потім підключається пульт, підключається відео, перевіряється сигнал, а вже потім оця, за цю чеку десь ціпляється до кирпича чи ще кудись. Тобто, поки ця чека не вискочить, плата не дасть сигнал на детонатор, воно не взорветься. Ну, детонатор зараз не в бомбі, щоб це наверняка не в'їбало.
Угу.
І поки на пульту не, на пульту не переключимо активацію бомби, воно теж не сработає.
Підготували дрони, зараз уже приєднуємо Б К. І ви можете помітити, на дронах є позивні, це в честь загиблих бійців сто тридцять першого батальйону сто дванадцятої бригади Т Р О, моїх побратимів Дізель, Інді і оце Глово. І я сподіваюся, що хтось з них долетить, все-таки забаранить якогось підера.
Если что, по экранчику полечу. Есть флешка.
Все, хорошо, вона вже писала.
По экранчику, конечно, не так, как в очках.
Все, готово. Готов?
Ну да. Давай.
F P V взлетіло. Лівіше.
Ебать, именно так синхронно, как я взлетел, что-то ёбнуло нахуй.
Мінометочка.
Я думаю, ебать. Что-то типа вот так вот.
Далеко. Пішов.
Да иди нахуй, да.
Далеко, далеко. Лівіше. Отако прийди.
Ну просто я туди лечу, блядь, и мне не сыпется.
О, все нормально. Бери чуть-чуть правіше, бачу цей лісочок, ти бери правіше, туди зразу. От, отако прямо. Пересікаємо лінію зіткнення, активуємо бомбу. Ходимо на ціль.
Ай, сука. Ой, хорош.
Хорош.
Супер, чудово.
Нормально?
Почти попав, на чуть метр не долетів, ну нормально.
Скажи саме, як, як відчуття от штурмана, коли ти керуєш пілота, коли ти підказуєш йому шлях, наскільки це от пілот зрозуміло, адреналін, летиш, штурман каже вліво, вправо, туди, врізаєшся, горить таке щастя. Що штурман відчуває?
Ну, це, грубо говоря, це все майже те саме, тому що він летить, а я ним керую, виходить. Я бачу майже те саме відео, що в нього, тільки він бачить від першої особи, а я бачу на екрані. Тобто робимо майже одну справу, тільки він керує, а я, виходить, керую ним. І якщо разом це все робити, воно, ну, вдалі влучання виходить. Тому що якщо окремо буде пілот керувати, ну, то камера відносно поганої якості по порівнянню з дороговартісними дронами, і то есть, все побачити неможливо, тобто в одні очі.
Ну, якщо ще і глушать, то там одні силуети буває таке, що пілот бачить.
Ми дуже вдячні хлопцям за можливість не тільки поспостерігати за їхньою роботою, а й за те, що вони дали нам можливість також попрацювати на наших дронах. І воно вона у нас буде зараз прямо переді мною. Ну, ну да, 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 я поняв.
Да, тільки тобі за нею ще, тобі не ця посадка. Зміщайся ще лівіше. Тобі, виходить, не над посадку треба буде сходити, тобі треба буде, ну, лівіше цієї посадки летіти.
Угу. Ну, проводки, дивись, як вони граються з нами.
Це камера так, ну, це не проводки. Камера слегка зглажує. І воно так кажеться, вони просто різко дергаються, а тобі кажеться, що вони плавають. Тут камера, ну, реально, реально хороша, вище, трошки вище, вище.
Мені здається, що це у нас інженерний геній, просто такий, що ми тупо міліметри розрахували, щоб воно не замкнуло. Зараз я на нього йду, да?
Ні, чуть-чуть правіше ще. Оце, да.
Не спеши.
Тільки тобі треба зміщайся, зміщайся в сторону, вправо зміщайся, вище, вище, вище. Підлітаємо до цілі.
Де вона, де вона? Я не бачу.
Під, під хрестиком, під
Да, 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 вот это под целиком.
Під хрестиком?
хрестиком тебе.
Оце вона?
Да, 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 да.
Тихо, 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 тихо.
И а, о.
О, да, оце воно під хрестиком. Нижче спускайся і в нього.
Оце вона, де в нього йду?
Да, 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 да.
Заходимо на ціль.
Да, да, да.
Є.
О, отлично.
Ахуєть. Знімай очки, дивись.
Охуенно. Как раз в основании.
Ну попало чітко, тільки що там було, ну.
Да.
Відставити зраду. Це немає такого, що журналісти приїхали обкрадати військових, літати на їхніх дронах. Це дрони повністю зібрані з нуля нами.
Так, за, ми зібрали, власне, за свій кошт, з власних комплектуючих, які скупляли самі. Особлива подяка нашому звукачу Роману, десантнику, який вклав душу в кожен з цих дронів.
А зараз ми переходимо до мікропайки, а це новий level.
Завдяки ініціативі Victory Drones, які вчать людей збирати дрони. Власне, по їх відео ми навчилися, зробили цей дрон, воно працює, воно літає, і ось воно вже влучає в ціль.
Все отлично.
Оце воно, да?
Да, заходимо на ціль.
На нахуй, сука.
Угу.
О, загорілося. Вова виконав свою задачу, це братан за тебе.
Що, виключай відос?
Дуже яскраве відео, коли злі Сапсани розібрали три бліндажа підряд російських, і це якраз ваша, ваш екіпаж працював, правильно? Тоді, коли верерівців спалили.
Так, так. Спочатку наші розвідники е, зафіксували сілок е, в кущах у них там в посадці.
Це комплекс РЕБ.
Так, так, це ну, комплексна установка РЕБ. Ну, і ми так от летіли до нього, залетіли, виходить, ззаді, щоб він нас не, не цей, ну, не глушив, виходить, на управління, відео. Знищили їм того сілка з першого дрона, з першого разу, а потім наші розвідники теж зафіксували там рядом вхід в бліндаж. Ми думали, що там реби все сидять, ну так воно і вийшло. Ну і другим дроном залетіли туди, в той бліндаж. Вони вибіжали, побіжали в ще в один бліндаж, ми в ще один бліндаж влучили з першого дрона, і отак от ще в третій теж вони вибігли, вибігли з другого, в третій забігли, і в третій теж влучили, і так вони бігали по всій посадці, ми їм там палили.
Він там буквально босий вибігав, що вибігає з цього першого.
Да, да. Один, один бос і не встиг тапки навіть вдягнути, <laughs> вибіжав. Ну, перший там броніка щось з собою взяв, каску якусь.
Просто вражений, скільки реально підводних каменів, тому що, ну, я літав на дронах, Артем літав на дронах. Я взагалі вважав, що я чудово літаю на дронах. Ну, там я по дому щось літав, якісь окопчики пролітав. Але в бойових умовах, ну, це все повністю інакше сприймається. А ворожі еф пі вішки, наскільки от у вас тут активні? Наскільки їхні пілоти, скажімо так, професійні, от умовно, у нас з вами оце сховище, назвемо це так, наскільки там висока ймовірність, що їхній пілот зможе отак залітати, прориватися, прям...
Ну, скажімо так, щоб до нас залетіли в півішки, ми стараємося зробити все, щоб вона сюди зовсім не залетіла. Але перед цим, щоб нас навіть, навіть не помітили, що ми тут є. Тобто робимо все, щоб нас просто не помітили. А якщо навіть і помітять, все робимо, щоб захиститися. Так само сітки, двері на бліндажах, ну, ну все, що можемо, ну, ну в першу чергу краще, щоб вони зовсім не знали, де ми. Тільки не спіши, не спіши, що Мавіки, Мавік ще не підльоті.
Понял.
А вони теж десь перед нами, да? А вони чуть-чуть лівіше.
Оце?
Да, да, да.
Привіт.
Молодец. Красавчик.
А те, що, можливо, бачили там у росіян з дрон, який стійкий до ребу за рахунок наявності оптоволокна. Тобто вони прям тянуть за ним кабель, умовно.
Mm.
Робоча схема.
Ну, я думаю, що воно робоче, але на, на великій дистанції воно не потягне дрон, наприклад, тому що оптоволокно теж не легенький, не легенький матеріал, і, допустимо, його взяти навіть на ті самі кілометри, його дуже багато потрібно.
Ну да.
І чим далі він летить, тим далі тим більше йому потрібно тягнути. І не дай Бог щось зацепилося, чи ще щось так само влучити, щось облетіти, він кабелем запутається.
Mm.
Ну, це теорія летіти чисто по прямій, не на короткій дистанції, ну, скажімо так, це моя думка.
Ви ж були ротою, а тепер ви вже батальйон цілий. І, ну, зрозуміло, що ви зараз набираєте людей. А хто вам потрібен зараз?
Чим більше пілотів нам потрібно.
Мгм.
Інженерів, пілотів, люди, які займаються програмним обезпеченням, водителя, ну, всі, всі потрібні.
Сьогодні був відносно спокійний день, і тому хлопці дали також політати нам паралельно зі своєю роботою. Але загалом бувають дні, коли ось, ось це все розходиться буквально за лічені години. Роботи дуже і дуже багато. І ви можете підтримати батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Злі Сапсани» тридцятої окремої механізованої бригади за ось цим ку ар-кодом, за посиланням, яке ми залишимо нижче, тому що роблять вони дуже велику і важливу роботу, бо ми прям ознайомилися детально з роботою цього батальйону.